Привіт, вітаю вас, гості та глядачі каналу Once Player. Я Стас, радий вас бачити. Сьогодні я продовжую проходити гру Road Craft. Це друге відео на каналі. І наразі воно в режимі стріму. Але буде доступно в записі. Значить, в попередній серії, виконуючи перше завдання, я добрався сюди до лісопилки. І тепер мені потрібно доставити машину ось сюди, я так розумію. Машину бетона кудись. Для того, щоб відновити електропостачання для генератора та тому подібне. Хоча це навіть не схоже на машину бетона, це прям на якийсь цілий генератор, мабуть, і схоже. Давайте спробуємо доставити цю машину. Так. Давайте повний привід. Не можу вибрати з цієї калюжі.
Тут знову в метрах, наче так небагато. Так, також диференціал заблокуємо, раз я вже в таку калюжу заїхав. І тут не проїдеш. Давайте по карті хоча б подивимося. Треба об'їжджати або повертатись назад. Повертатись назад і ось там цей піщаний кар'єр. Да, треба розвертатись, повертатись назад. Давайте спробуємо це зробити. Так, ми вірно їдемо прямо і потім наліво треба буде завернути. Я хоч тою машиною взагалі їду, а то пишуть доставити машину. Ні, ну чекайте. Це все ж таки не сюдою. Не впевнений, що я зможу через піщаний кар'єр приїхати. Сюди наче є дорога, давайте спробуємо все ж таки сюдою. Так, вимикаємо поки що диференціал, повний привід <laughs> залишаю. Не думаю, що я тут без нього справлюся. Та ну... Цікаво, що буде, якщо я цією машиною тут намертво просто застрягну і не зможу виїхати. Піщаний кар'єр ось бачу. Але не бачу можливості якось наверх тут підніматися. Залізнодорожній міст наче. Сюди, типа. Ні, ну щось я геть, напевне, не туди поїхав. Ну, але я вже спробую. Спробую сюдою, тому що розвертатись, мабуть, Так, а що там? Пеньочок. Не побачив за кущом пеня, він в нього вперся. Так, і пень, походу, був не один, да? Цікаво, що робити, якщо я зараз не зможу звідси виїхати. Ні, походу, я й не зможу звідси виїхати. Застряг. На пень цей наїхав. Дуже добре, що зміг наїхати. О, ну. Ні. Це просто epic fail. А ні, виїхав. Думав, що вже це... Ну, це все одно epic fail, насправді. Дуже уважно треба дивитись на ці пеньки. Та, ну. Дивіться, там і дорога десь була. Не впевнений, що на машині можна стрибати туди вниз. А там бачу по лівій стороні далі знову пеньки. Якщо я на них сяду, то це буде, мабуть, серйозно та надовго. Ну, але не знаю, спробуємо. Спробуємо. Нагадаю, це гра Road Craft, поки що в демо-режимі. Я пробую стрімити, а не просто знімати відео. Тож, якщо ви зараз мене дивитесь, а ви мене дивитесь, тут як мінімум 3 глядача є. Пишіть в чатик, всім буду відповідати. Реагуйте на відео, будь ласка. Підписуйтесь на канал, якщо залетіли сюди випадково та ще не підписані, адже це дуже допоможе моєму розвитку. І приємного, звичайно, перегляду. Так, та ж, зламали трохи вам ворота, але машину доставили. І зараз, якщо це не ця машина, то тоді це, звичайно, буде epic fail. Так, то... Так, це ця чи не ця?
Так, я чомусь не зрозумів. Доставити машину. А ну, тут можна більш детально почитати, яку машину ти хочеш задачі. Доставити запасний акумулятор і прокласти кабель від трансформаторної станції до бетонного заводу. І ми побачимо, на що він вільний, цей. Що він може зробити. Ну, гаразд. Ну, якоюсь машиною я переїхав. І тепер щось із відновити виробництво бетона. Так, але з чого мене пересадили сюди? Да, і тут в мене вже нема активної машини. Ну, не знаю, давайте цим спробуємо з'їздити. Додатково. Тут додатково нічого не пише. Так, знайдіть діюче джерело енергії та прокладіть підземний кабель. Цех бетонних плит. Ну, гаразд. А в нас є тут якась машина, якою можна укладати взагалі ті кабелі? Машини. Кріт. Да. Укладає кабель кріт. Ну, давайте попробуємо поїхати кротом. Де там наше завдання? Так, ну, я хочу маркер поставити.
Так, та ну. Це нам звідси треба кабель протягнути. Йошки-матрьошки. Я поняв. Ну, давайте спробуємо. Значить, це так він буде укладати кабель. Неможливо пробити землю для укладку кабелю. Ви жартуєте? Так, а той завод аж там. Мені аж туди треба тако бурити ним. Це надзвичайно серйозна задача. Я хоч кудою можу туди доїхати? Ну, будемо пробувати їхати. Зараз отако сюдою об'їду і поїду прямо наверх. Так. Я ще думав, що раз він такий гусеничний, він ще не всюди може проїхати.
Так, давайте його спочатку треба деактивувати. Чуть-чуть проїхати вперед, да? А тепер активувати. Бо коли він спускався, цікаво, чи це дерево потягнем за нами. Та ви що, так, але він вже тепер деактивувався. Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Я думаю, я тут до кінця серії буду їхати в ту сторону. Тут, мабуть, треба спочатку прям цілу дорогу розчищати. Да, але де тут? А я так прям в наглу їду цією укладальною технікою. Ні, думаю, це просто пусте. Це пусте. Треба побудувати дорогу. Треба побудувати дорогу і почнемо з цього. Будемо спилювати дерева. Ті, що великі, що треба пиляти, будемо пиляти. А ті, що маленькі, будемо просто давити.
До мене просто тільки що, буквально щойно дійшло розуміння всього того, що треба зробити. Це треба, мабуть, кожною з цих технік проїхати аж до самого кінця, побудувати дорогу, і аж потім ми тоді зможемо цим укладчиком кабелів проїхати вже після того, як ми вирубаємо повністю дерева, об'їдемо все, що тут буде валятися. Ну, нічого ж собі. Так, а тут ще ці пеньки заважають. Даже, що це за гусенична техніка, яка з такою важкістю об'їжджає просто якесь одне маленьке бревнишко, да, яке тут валяється. Так, а чому? Так, ми не можемо просто переїхати через то маленьке бревнишко, да? Давайте я стрілу поправлю, щоб він прямо хоча б їхав. Треба ось тако сюди тиснути, завалювати ці дрібні. Так, а ну. Так, а нам треба. Тако просто дивлюся, що тут би дорогу якось напряму будувати, да?
Але тут все ж таки прийдеться об'їжджати. Прийдеться об'їжджати, тому що там та залізна дорога прямо через цей піщаний кар'єр. Надзвичайно повільна штука. Так, давайте попробуємо чимось другим трохи проїхати. Якщо ми перемкнемося, то це що пеньочки зробили, да? Так, тільки мені би зорієнтуватися, де я цим поїхав.